Ми підвели таку сумну статистику, яка була у місті Харкові за минулий місяць. Дійсно, п'ятдесят три рази Харків перебував під обстрілами. Жахлива статистика. Хочу нагадати вам, що це найбільша кількість обстрілів з початку двадцять третього року. Уявіть собі. Крім цього, сумна статистика, бо постраждало сто вісімдесят вісім людей, серед яких, на жаль, дев'ятнадцять дітей, і це теж дуже сумна статистика. Ми відриваємо людські ресурси, наші комунальні підприємства працюють, і крім цього комунікації, і крім цього розбиті, розтрощені дахи, і дома, і приватні житлові будинки, і школи, і дитячі садочки. Тобто дійсно впливає, впливає на підготовку до опалювального сезону, але що, що стосується того, як ми готуємося до опалювального сезону, то ми працюємо практично е, цілодобово для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону, бо ми чудово розуміємо, що ця зима буде найважчою серед всіх е, зим, які ми переживали, які переживало місто за свою історію. Тому е, дуже серйозно готуємось. Я не буду розкривати всіх подробиць е, приготувань, е, але ми здійснимо все можливе для того, щоб Харків був з опаленням, з водою, з електропостачанням. І працюємо для того, щоб все це цим було забезпечено наші мешканці, наші харків'яни.